Днями на одній з вулиць обласного центру поліцейські зупинили 20-річного місцевого мешканця, у якого під час поверхневого огляду правоохоронці виявили 18 згортків, в яких знаходилася кристалічна речовина, зовні схожа на психотропну речовину PVP-сіль. За вказаною патрульними адресою негайно прибула слідчо-оперативна група Сумського районного управління поліції. У процесуальному порядку всі пакунки правоохоронцями були вилучені.
Зловмисника було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за частиною 1 статті 307. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.
Як попередньо встановили поліцейські, молодик може бути причетний до розповсюдження наркотичних і психотропних речовин шляхом здійснення закладок на території обласного центру.